Я придумала, що хочу з'їсти. Приготуйте для мене торт з лабубу. Якщо ви все зрозуміли, то можете починати готувати. Я чекаю. Ей, а куди подівся мій лабубу? Ау! Ого, нічого собі, оце швидкість. Здається, лабубу вирішив з'їсти торт Мії раніше, ніж вона сама. Ммм, крем дуже смачний. Давайте зберемо торт. Відкладаємо коржі і залишимо один. Супер! Тепер кладемо на корж крем. З допомогою лопатки розмажемо його і покладемо ще один корж. Повторюємо так декілька разів. Чудово! Тепер потрібно вкрити кремом весь торт. Далі я хочу полити торт рожевим шоколадом. Обережно. Ось так. Як же гарно! Мені подобається, що виходить. Тепер настав час прикрас. Дивись, Зак, це пряникові лабубу. Зараз я вставлю їх у торт. І гарно, і смачно. Думаю, достатньо. А що там відбувається? О, ні. Хтось виїв дірку в моєму торті для Мії. Зак, це ти? Звісно, ні. Треба це якось виправити. О, ідея. Додам сюди декору. Наче лабубу вилізає з мого тортика. Чудово, тепер можна подавати Мії. А тепер подивись, що вигадав я. Беремо хуба-бубу, дістаємо жуйку і розкатаємо за допомогою качалки. Ось так. Тепер візьмемо кольорові олівці і малюємо чарівну мордочку лабубу. Прикріплюємо на торт, а потім покриваємо торт кремом. В мене спеціальна насадка, яка створює імітацію шерсті. Здорово виглядає, так? Залишилось вставити вушка. Отак, вийшло навіть краще, ніж я собі уявляв. Цей ненаситний лабубу вирішив взятися і за торт Зака. О, ні. Ідеальний торт Зака зіпсований. Швидше хто-небудь допоможіть йому. Ау-ау-ау, падаю. Ай, це було боляче. О, ні, що сталося з моїм тортом? Він знищений. Я не можу подати таке Мії. О, то це ти зіпсувала? Звісно, ні. Тримай обличчя, лабубо. Так, додамо торту обличчя. О, вже набагато краще. Майже як і було. Бачили, шеф? Круто, так? Ну, звісно, ні. Добре, продовжимо. Я зроблю шоколадний торт. Настав час додати кремову шерсть моєму солодкому лабубу.
Так, так, мій лабубу виглядає наче справжній. Пару прикрас на сам торт і готово. Мій торт ідеальний. Ні, мій краще. Ні, мій. Мій, я сказала. Друзі, не сперечайтесь, врешті-решт це вияснить Мія. Хвилиночку, а що з моїм лабубу? Добре, мабуть, мені здалось. Мія, смачного. Ух ти, три тортика. А що сталося із цим? Йой, що машина переїхала? Добре, спробуємо. Ну, непогано. Я б навіть сказала, що мені подобається. Ходімо далі. Ось цей рожевий торт дуже гарний. Ну-ка. Ммм, смакота. Дуже ніжно. О, а тут навіть пряниковий лабубу є. Спробуємо. Це так смачно, що важко відірватись. О, так. Ой-ой, поки Мія захоплена рожевим тортом, лабубу вирішив з'їсти весь шоколадний торт від шефа. Мія, боюся, тобі нічого не залишиться. Ей, лабубу, ти з'їв цілий торт і навіть шматочка мені не залишив. Ех, так прикро. Залишилось буквально пару крихт. Ммм, навіть вони неймовірно смачні. Що ж, добре. Тоді перемагає сестричка Дженіс. Ой, як приємно. Дякую, Мія. На цей раз приготуйте, будь ласка, смачний бургер. Без проблем, вже приступаю. Першим ділом пару шматочків тоста. Відправляємо їх в тостер і поки вони готуються, підсмажимо котлету. Викладаємо на сковорідку і не забуваємо перегортати. Очевидно, цей пустун лабубу хоче зіпсувати котлету Дженіс. Що відбувається? Звідки вогонь? Невже я поставила таку велику потужність плити? Ой, від котлети залишилось одне вугілля. Це треба викинути. А що там з тостами? О, готові. Хм, ну що ж, добре. Тоді беремо тости і мармелад. Викладемо мармелад. Далі шоколад і зверху ще мармелад. Накриваємо другим тостом і готово. Ось такий у мене солодкий варіант бургера. Але переможу все одно я. Зараз замовлю бургери з Макдональдса. Там точно готують самі смачні бургери. О, а тут і нагетси, і кружальця з цибулі, і сам бургер. Мабуть, покладу бургер нагетси, цибуляні кружальця. Так буде ще смачніше. Накриваємо булочкою і можна подавати. О, круто! Чому ти смієшся? Зачекай, це ще не все. Зараз я пофарбую свій бургер у золотий. Мія варта кращої їжі. І золотий бургер вона точно не їла.
О, так. Виглядає апетитно і дорого. Смачного. Вау, з чого почати? Ой, цей бургер схожий на сендвіч. Спробуємо. Ммм, нічого собі, він солодкий. Ніколи такого не їла. В цілому мені сподобалось. Тепер спробую ось цей великий бургер. Спробую відкусити одразу всі слої. Ммм, смачно. Я майже наїлася. І нарешті залишився останній. Оце так, золотий бургер. Так яскраво сяє. А на смак також класний. І так, перемога дістається шефу. Дякую, Мія. По-іншому і бути не могло. Цього разу хочу блюдо у вигляді лабубу. Чудова ідея. Я намалюю тобі панкейк лабубу. Почнемо з чорного контуру. Промальовуємо мордочку, а після шерсть. Про вуха також важливо не забути. Тіло, ручки, ніжки і додамо кольорових деталей. Тепер можна розмалювати лабубу повністю. Головне не поспішати, щоб тісто рівномірно розподілилось. Чудово! Залишилось перевернути лабубу і викласти на тарілку. Ну який же крутий вийшов! Дженіс, як тобі? Подобається? Ну, таке собі. Я зроблю краще. Першим ділом візьмемо чорне тісто і промалюємо контур. Мій лабубу вийде дуже милим. Мія просто обожнює свого маленького лабубу, і він у неї коричневий. Тому я вирішила зробити саме такого. Промалюємо деталі, а потім розмалюємо. Здається, виходить чудово. Уявляєте, я вперше малюю тістом для панкейків. Здається, у мене природжений талант. Ну і що, можна перегортати? Вийшло супер. Що скажете? Я вважаю, що перемога моя. А от і ні, звісно, мій панкейк буде набагато красивіше. Дивіться та вчіться. Працює професіонал. Малюємо контур чорним тістом. Далі промалюємо деталі. Ну а так як Мія фанат рожевого кольору, я вирішила, що сам лабубу буде рожевим. Зафарбуємо вушка. І нарешті мордочку. У мене все вийшло. Можна подавати Мії на дегустацію.
Ого, і правда непогано. Смачного. Ой, які гарненькі. А цей лабубу схожий на мого. Спробуємо його першим. Ммм, смачно. А з цим лабубу щось не так. Він чорний. Страшно його навіть куштувати. Краще не буду. І залишився рожевий лабубу. Такий милий. А. Ммм, смакота. Але хто ж найкращий? Вирішено, сестра Дженіс. І знову я перемогла. Дякую, сестричка. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!